Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі надувного зайця. Ось такий буде надувний заєць, це такий надувний кубик із вухами зайця. Ось такий вигляд він має. Робити таке оригамі дуже легко. Давайте ми це красиве та цікаве оригамі будемо робити разом. Щоб зробити оригамі надувного зайця, беремо листок розміром 15 на 15 см. Беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Верхню бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. З іншої сторони робимо те ж саме. Перевертаємо листки назад з обох сторін. По центральній лінії складаємо листок набік вдвічі, наводимо листок і верхній листок підіймаємо вгору. Розкриваємо середину і зверху придавлюємо. Все наведемо і перевертаємо на іншу сторону. Перевернемо листок на іншу сторону. Наведемо центральну лінію. Підіймаємо листок вгору, розкриваємо середину і зверху придавлюємо. Все наведемо. Беремо верхній листок і загинаємо його вгору по центральній лінії. Тепер з іншої сторони робимо те ж саме. Загинаємо боковий кут до центральної лінії. З іншої сторони загинаємо боковий кут до центральної лінії. Кладемо листок біля листка.
Починаючи від бокового кута, ось цей кут загинаємо вниз. Беремо листок і загинаємо його вниз ось так, починаючи від бокового кута. Тепер з іншої сторони, починаючи від бокового кута, листок загинаємо вниз. Беремо листок і перевертаємо його вниз. Ось так від бокового кута. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Розкриваємо середину бокового листка. І листок засовуємо всередину. Наводимо. І з іншої сторони робимо те ж саме. Розкриваємо середину листка. Беремо листок і перевертаємо його всередину. І наводимо. Перевертаємо листок на іншу сторону. Загинаємо листки вгору по центральній лінії з обох сторін. Верхній листок перевертаємо на бік і загинаємо боковий кут до центральної лінії. Перевертаємо листок назад. Тепер з іншої сторони перевертаємо листок і загинаємо листок до центральної лінії. Наводимо і перевертаємо назад. Біля бокових кутів загинаємо листок вгору, наводимо. З іншої сторони, біля бокових кутів перевертаємо листок вниз.
Наводимо. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Перевертаємо на іншу сторону. Вирівнюємо. По лінії перевертаємо листок. Наводимо. З іншої сторони по лінії перевертаємо листок. Наводимо. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Беремо в руки, вирівнюємо. Перевертаємо на іншу сторону. Починаючи від центральної лінії і до бокового кута загинаємо листок набік. Наводимо. Тепер з іншої сторони від центральної лінії до бокового кута перевертаємо листок набік. І наводимо листок. Підіймаємо листок вгору, вирівнюємо, розкриваємо середину листка, розширяємо і придавлюємо, фіксуємо положення. З іншої сторони підіймаємо, розкриваємо середину, придавлюємо, фіксуємо положення. Тепер зайця потрібно надути. Для цього беремо в руки. Ось тут є отвір. Ось так беремо посередині і в цей отвір сильно дуємо. Беремо і дуємо. Подули всередину, і у нас вийшло ось таке оригамі. Це надувний заєць із вухами. Тепер наше оригамі вже повністю готове.